Відсвяткували Богом послані свята, здоров'я, щастя одні одним побажали. Втім, Божа істина доступна і проста, адже духовно ми багатше стали.
А з приходом лютого до нас приходить і останнє зимове свято – Стрітення.
Це свято ще раз нагадує усім віруючим про найважливішу подію життя нашого Господа Ісуса Христа і Його Пресвятої Матері. З вірою і щирою молитвою всі християни звертаються до Бога з подякою за спасіння. Звертаються, щоб Він навчив їх так само любити, як Він любив усіх людей, пожертвувавши своїм життям.
Ще за часів, коли наш Спаситель був дитиною, існував такий звичай. Батьки на сороковий день після народження приносили до Єрусалимської святині хлопчика, щоб надати йому ім'я. Багаті люди приносили в жертву Богові однорічне ягня і голуба, а бідні тільки два голуби.
В сороковий день по народженню Христа Спасителя принесла й Божа Мати свого первістка.
При цьому Єрусалимському храмі жили двоє праведних людей – Симеон і пророчиця Анна. Вони Святим Духом були натхнені і сподівалися перед своєю смертю побачити Спасителя.
У пам'ять про зустріч побожного Симеона з Ісусом Христом церква встановила свято Стрітення. Його давнішня назва – Зимобор або ж Громниця. Не випадково, що з перших віків християни почали проводити процесії з запаленими свічками у цей день, як символ святого та Божого свята.
На Стрітення посвячували й воду, яка після цього вважалася цілющою. Люди здавна вірять, що в цей день зустрічаються зима і весна і змагаються, кому бути. Про символічну зустріч зими і весни є багато розповідей, сповнених народної дотепності і гумору.
Доброго дня тобі, бабуся Зиму.
Доброго тобі здоров'я, дівчино весно. Ой, рано ти прийшла, рано, рано, ще час твоєму царюванню не настав.
Та поглянь на себе, зимонько, яка вже з тебе цариця з пустою торбою. Все, що я напрацювала, ти все з'їла і випила.
А от і не все, не все.
Я краще від тебе, бо у мене люди веселі, співають, танцюють, а в тебе тиснуться по закутках та ховаються по хатах. Моє сонечко всіх зігріває, дає людям тепло, а в тебе люди трусяться та від холоду та вмирають від холоду.
У мене люди не трусяться, я їх всіх в кожухи одягаю.
А я царівна, куди ступаю, сонце сяє, все навколо оживає, я ще пробуджую від сну нашу землю чарівну.
На Стрітення святили воду, вона вважалася цілющою, її набирали у нову невживану посудину і зберігали на протязі року. Ця вода допомагала від різних хвороб.
Крім води на Стрітення святили свічки, їх називали громічними. І їх запалюють під час грози, щоб уберегти людей від грому, тому це свято в давнину називали Громиця.
Це свято завершує зимовий цикл наших обрядів. Тож давайте радіти і пізнавати нашу народну мудрість, бо в ній закладено невмирущість духу нашого, наші надії і сподівання. Тож любіть наш край, наші народні традиції, бо це найбільший скарб.